Привіт! Готуємося до ЗНО та ен те ем тесту з математики. Розбираємо завдання з теми типи чисел, звичайні дроби, десяткові дроби. Для цього розглянемо завдання номер один ЗНО дві тисячі чотирнадцятого року з вибором однієї правильної відповіді. Отож, почнемо. Якщо m рівне n мінус один, то сім відняти m дорівнює. Щоб розібратися із цим завданням, у вираз сім мінус m підставимо відоме значення m та отримаємо сім відняти n мінус один. Розкриємо дужки та спростимо отриманий вираз. Пригадаємо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то знаки в дужках змінюємо на протилежні. Розкриваємо дужки, отримуємо сім відняти n, додати один. Зводимо подібні доданки, отримуємо вісім відняти n. Отже, вираз сім відняти m дорівнює вісім мінус n. Повернемося до наших варіантів відповідей та виберемо правильну відповідь. Правильна відповідь В вісім мінус n. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!